Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати фарширований перець. Нам потрібно на п'ятнадцять перців приблизно вісімсот грам фаршу, вісімсот грам рису напівготового або чотириста грам сирого, дві цибулі, дві моркви, по чотири столових ложки томатної пасти та олії, вісімдесят грам масла, два яйця, шістсот мілілітрів води, сіль, солодка паприка та приправи дванадцять овочів за смаком. Перець в мене вже готовий з консервації, рецепт на ютубі. А якщо у вас е, свіжий перець, тому потрібно його виділити плодоніжку, почистити та заляти кипятком на п'ять хвилин. Варити до напівготовності, попередньо промивши. Нарізану кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву тушимо у олії до готовності. Напівготовий рис, фарш, яйця та половину спецій перемішуємо. Перець наповнюємо начинкою та виставляємо його у каструлю, дно якої вкрите тушеною цибулею з морквою. Зверху на перці виставляємо масло. Воду перемішуємо з томатною пастою та спеціями та заливаємо нею перці. Перці тушимо на малому вогні приблизно дві години до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!